Привіт, малята! Рада вас вітати! Сьогодні я запрошую вас на ярмарок. Послухайте віршик. На ярмарок веселий запрошую я вас. Там фруктів ой багато привезено для нас. Ось сливи перемиті, ось яблучка налиті. Нам треба поспішати і фрукти купувати. На цьому ярмарку, діти, фрукти та овочі продаються не за гроші, а щоб купити якийсь товар, нам треба відгадати загадки. Отже, діти, сідайте зручнесенько та слухайте уважно. Вони на краплі схожі, солодка й жовта кожна. Ос від них не відігнати, хочуть теж їх смакувати. Як ви гадаєте, діти, що це? М? Так, діти, це груші, молодці. Жовто-гарячу має шкіру, сяє, мов яскрава зірка. Кисло-солодкий, круглий він і має назву як? Молодці, апельсин. Фрукт цей також екзотичний, та для нас він дуже звичний. Чистить треба його нам. Соковитий це, діти, що? Так, банан. Які розумнички. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Рум'яне й хрустке. То що ж воно таке? Що це, діти? Так, дітки, це яблуко. Далі йдемо. Жовті сонечка у листі, дерево, як у намисті, а смачнющі, а м'ясисті, ясно-жовті, золотисті. Діти, що це таке? Так, це абрикоси. М-м, смакота! Далі з-під листочків виглядають, темно-синій колір мають. Не бояться зливи, це смачнющі, що? Так, сливи. Діти, які ви розумнички, молодці. Дуже були старанними. Діти, ці фрукти ми з вами з'їмо. А що нам зробити, щоб ці фрукти залишились нам на пам'ять? М? Як ви гадаєте? Так, ми можемо вирізати з паперу їх і зробити з них натюрморт. Діти, що таке натюрморт? Хто не знає, дітки, натюрморт – це зображення нерухомих предметів. І перш ніж розпочати, пропоную вам пограти в гру.
Показали свої пальчики, наші гарнесенькі пальчики. Ось росте фруктовий сад. Яблука вгорі висять. Вліво, вправо повернуся, абрикоси роздивлюся. Треба пальці розім'яти, щоби фруктів назбирати. Один, два, три, чотири, п'ять. Нумо фрукти вирізать. Поїхали!
Отже, сьогодні ми будемо з вами робити об'ємну аплікацію на тему фруктова феєрія. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, коричневого, жовтого, зеленого, фіолетового, червоного, а також лінійка, клей, ножиці та олівець. Для початку ми зробимо кошик для наших фруктів. З коричневого паперу я ось такий вже вирізала, ось такий шаблончик у мене вийшов. Зараз його приклею. З зворотнього боку я наношу клей на края нашого кошика. Добре промащую края і ось беру так акуратно приклею. Ось такий у нас кошик вийшов. Так. Так, далі. Далі беремо три аркуші жовтого кольору. Я вже заздалегідь вирізала ось такі смужки розміром шість на дев'ять. Я їх складаю, ось такі три смужки, я їх складаю ось так. І малюю грушку. Ось таку грушечку, половинку груші я малюю. Потім я вирізаю. Хочу нагадати про техніку безпеки під час користування ножицями. Будьте обережними. Так, ось така. Ось такі три грушки у нас вийшло. Так. А зараз намащуємо клеєм одну половинку грушки. Так. І іншу половинку приклеїмо ось таким чином. Ось так. Ось. Тепер намащуємо ще одну половинку.
Змащуємо. Сильно багато клею не беріть, щоб у нас вийшли гарні грушки. І також наклеїмо. Наша грушка має вже об'єм. Бачите? Ось така наша грушка. Тепер приклеїмо нашу грушку на листочок. Так, ось. Ось ці дві половинки, я їх намащу клею і приклею. Змащую края. І ось так. Ось така у нас грушка вийде. Гарненька. Ось така об'ємна грушка у нас приклеєна. Так, добре. Таким же чином приклеюємо і наше яблучко. Яблучко я теж заздалегідь приготувала листочки. Розмір цих листочків у нас дев'ять на дев'ять, вирізала три таких квадратика. Таким же чином згинаємо і малюємо половинки яблучка. Малюємо половинки яблучка. Так, вирізаємо, вирізаємо. Ось такі у нас три яблучка вийшли. І точно так само. Так. Багато не забуваємо, що ми багато клею не наносимо. Щоб у нас була рівнесенька, об'ємна аплікація. Так. Так. Ось так. Яблучко у нас вийшло. Ось таке. Ось таке у нас гарне об'ємне яблучко вийшло. Приклеїмо його в наш аркуш. Ось так. Приклеїмо наше яблучко. Ось таке у нас об'ємне яблучко вийшло. А давайте з вами зробимо ще сливку. Беремо фіолетові смужки, п'ять на шість їх вирізала. Ось, так само їх складаємо рівнесенько. Так, малюємо сливку.
І вирізаємо. Наносимо клей. Отримали ми три сливки і клеїмо. Точно так само, як і грушку і яблучко. Так. Приклеїмо. Ось так. Приклеїмо. Ось така у нас об'ємна сливка вийшла. І клеїмо. Ось так. Ось так. У нас об'ємна сливка вийшла. Так. Так. Діти. Зробимо для наших фруктів хвостики та листочки з зеленого паперу. Ось я вже заздалегідь вирізала такі хвостики. Такі, і приклеїмо їх. Ось такі. Так, а тепер листочки. Так. Діти, ось така у мене об'ємна робота вийшла. Але мені все ж таки хочеться прикрасити наш кошик. І я тому вирішила і вам пропоную його прикрасити. Ну і, звичайно, можна якось оздобити нашу корзинку, наш кошик. Да? Е, я прикрасила ось такими кружечками. Можете зробити інші якісь фігури, вирізати, зробити. Я зробила однотонний, ви можете зробити різнокольорові. Я ось такими кружечками наклеїла. Е, як вам ваша фантазія підкаже. Діти, ось ось така у нас робота вийшла. Бачите? Готова наша робота. Об'ємна аплікація, фруктова феєрія готова. Я сподіваюся, вам було цікаво. Чекаю на ваші роботи. Успіхів вам! І до нових зустрічей!